Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання та запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Також сходи – це далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Троянда – це кохання, а також романтичні почуття, а також котик, романтичні почуття, в які втручається хтось третій зайвий. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Саме вчора, друзі, прийшов новий рік за східним календарем в двадцять третій годині ночі. Саме тому будуть оновлення, будуть якісь зміни. Головне цього прагнути та дивитися, що нам підкаже пасьянс. А ми прямуємо вперед на другий розклад для знака Козоріг.
Домашній очаг, вогнище. Це ваша родина та її підтримка. Іноді необхідна ваша допомога для вашої родини. Ще також тут стрілочки догори. Все буде мати розвиток, якісь ваші нові події. Додаткова робота або переміна роду діяльності. Ключик. Ви віднайдете вирішення своїх якихось важливих завдань саме в цей період на середині тижня. Корабль. Щось таке грандіозне та велике буде відбуватися на середині тижня. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут святкування. Щось ви будете святкувати. Можливо, це пов'язано ось тут з роботою. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Козоріг з третього по дев'яте лютого. Саме зараз у вас ідуть особисті соляри. Це період, коли закладаються всі події наступного року. Треба звертати увагу, що вам пропонує Всесвіт. Для когось це романтичне почуття, для когось створення родини, а комусь нова кар'єра. Прямуємо вперед на третій розклад. Ось цей корабль, він вам показує якісь грандіозні події. До чого воно стосується, можна дивитися по вашому особистому життю, тому що там відбувається.
Ось так, друзі. Корабль, щастя, підкова. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Для когось буде добра новина стосовно вашого здоров'я. Вона може стосуватися родини, наприклад, збільшення родини, ось тут, і щастя та велика подія. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Козоріг. Застереженням. Карта долі, зверніть увагу. Та порада. Ключик. Зверніть увагу, друзі, карта долі каже вам про те, що якісь події можуть відбуватися один раз на життя і потім впливати на те, як буде розгортатися картина вашого життя. Саме тому будьте уважні до якихось важливих прийняття рішень, що може стосуватися вашої долі. Кожен дивиться по своїх ситуаціях. Для когось це розподіл спадку, для когось це одруження, переміна роботи. У кожного це своє. А порада, друзі, це ключик. Це дуже гарна карта, котра каже, що ви зможете віднайти рішення своїх запланованих або незапланованих важливих подій. Як правильно все владнати, вирішити і щоб був правильний результат. Ось так. Такий для вас, друзі, вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.